Радіймо, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як припинити реінкарнацію і почати вічне життя. Для цього уважно читаємо інструкцію Ісуса Христа з палінгенезії «Перетворення смертного арія на вічно юного ельфа». Інструкція називається «Євангеліє», тобто «Добре знання». Загальна схема технології палінгенезії виражена у формулі «Підіймайте свідомість, бо Царство Боже близько, і вірте в добре знання». Чому так важлива свідомість? Тому що спосіб розвитку людини визначається рівнем її свідомості. Йдеться про два способи розвитку. Перший – через реінкарнацію, другий – без реінкарнації. За наявності початкового, дитячого, незрілого рівня свідомості розвиток відбувається шляхом примусової реінкарнації, тобто сотень циклів народження та вмирання. Такого роду горизонтальний прогрес прямо пов'язаний з перебуванням у людських просторах подій. Просторі страждань, просторі боротьби, просторі пригод і просторі волі. Що вищий простір, то вищий діапазон частот, позитивніші події, вищі швидкості, більше ресурсів та можливостей. Головним ресурсом є час. У людини він обмежений бар'єром у 150 років. Якщо ж підняти свідомість у вищий діапазон частот, то людина переходить до принципово іншого розвитку, до вертикального прогресу, що його Ісус позначає терміном «вічне життя». Це розвиток без примусової реінкарнації і, відповідно, без будь-якого часового обмеження тривалості життя. Вічне життя працює в діапазоні частот, що його Ісус позначає терміном «Царство Боже». Людина, яка піднеслася в цей діапазон, стає над людиною, світлосяйним ельфом. Як ми вже знаємо, слова «альфос», «елфет», «ельф», «елбеть», «лебідь» означають те ж саме – світлосяйний, виблискуючий, яскраво-білий. Чому на рівні надлюдини зникає реінкарнація? Тому що в ній уже нема потреби. Річ у тім, що смерть – це примусове звільнення безсмертного духу від засміченої та зношеної психофізичної оболонки. Зазвичай за 100 років перебування в людських просторах подій ця оболонка стає цілком непридатною для розвитку духовної сутності, тому відбувається автоматичне завершення поточного циклу реінкарнації та починається новий цикл. Завдяки новому народженню дух починає життя з чистої сторінки, так наче переїжджає в нове житло – чисте, здорове, красиве. Індоарійська Бхагавадгіта, божественна пісня, про це говорить так. Ми одіж вдягаєм нову, як стара перетліла, і дух зі старого в нове поселяється тіло.
Очевидно, що таке вдягання нового одягу замість подертого старого є дуже позитивною подією. Але якщо наш психофізичний одяг не зношується, а лише вдосконалюється, то нема потреби витрачати час і зусилля на його заміну. Та як цього досягти? Для того, щоб наша психофізична оболонка не зношувалася, потрібно піднестися у надзвичайно сприятливий простір подій – Царство Боже. А для цього треба піднести свою свідомість у відповідний частотний діапазон. Перехід на вищий рівень не відбувається одномоментно, так само як потребує часу перетворення гусені на метелика. Метаморфоз людини – це окрема стадія людського розвитку. Для того, щоб полегшити та прискорити процес палінгенезії, Ісус пропонує чітку технологію, тобто послідовність кроків, виконання яких гарантовано приводить до бажаного результату. Добре знання описує 7 кроків переходу від свідомості арія до свідомості ельфа, від горизонтального до вертикального прогресу, від реінкарнації до вічного життя. Послідовність та структуру цих 7 кроків Ісус викладає у 7 блаженствах нагірної проповіді. Отже, повторимо, причиною реінкарнації є засмічення нашої психофізичної оболонки. Коли вона стає непридатною для розвитку духу, то автоматично вмикається механізм її оновлення через реінкарнацію. Якщо ж психофізична оболонка перебуває в чистоті, то механізм реінкарнації не вмикається. Це дозволяє зрозуміти сенс першого кроку практичної палінгенезії. Щасливі скромні, бо їхнє царство Боже. Чеснота скромності – це звичка позбуватися всього зайвого, тобто шкідливого, старого, зіпсованого або неактуального. Чому вона так важлива? Річ у тім, що людина, яка позбувається зайвого, відкриває свій простір для отримання необхідного. Щоб покласти в шафу нові речі, з неї треба вийняти речі старі. Щоб наповнити свою інформаційну систему актуальною інформацією, з неї треба видалити інформацію неактуальну. Щоб завести корисні знайомства, треба позбутися шкідливих. Актуальність чи неактуальність речей визначається метою, яку поставила перед собою людина. Речі, які є актуальними, а тому корисними для однієї мети, стають неактуальними, а тому шкідливими для іншої мети. Для пересування суходолом потрібен велосипед, а для пересування морем – човен. Велосипед на морі є недоречним і шкідливим, так само як для подорожей суходолом недоречним і шкідливим є човен. Таким чином, скромна людина в кожний період свого життя має все необхідне для того, щоб успішно рухатись до своєї мети.
Якщо завтра ситуація зміниться, то скромна людина негайно позбудеться того, що вже стало для неї зайвим баластом, натомість негайно здобути те, що стало необхідним на новому етапі. Усе це вона зробить легко і невимушено, адже це для неї звично, а все звичне робиться швидко, ефективно, на автоматі. Відтак скромність дозволяє людині завжди бути легкою, гнучкою, інноваційною, динамічною, актуальною, самодостатньою. На кожному етапі свого розвитку людина має все необхідне. При першій нагоді вона скидає зайвий, а тому шкідливий баласт. Звільнений простір вона наповнює всім корисним та актуальним. А тепер запитаємо себе, що відбувається з людиною, яка постійно позбувається всього застарілого і постійно опановує нове? Відповідь: людина постійно оновлюється. Але чому оновлення так важливе для палінгенезії? Тому що палінгенезія, тобто знову народження, це і є оновлення. На місце старої людини приходить людина нова. Безсмертний дух наче злущує смертну психофізичну оболонку гомодуплекс, замість якої вирощує вічно молоду оболонку гомотриплекс. Визначальною особливістю триплексів є те, що в них процеси природного зношування повністю компенсуються процесами оновлення, внаслідок чого триплекси завжди перебувають у стані молодості. Таким чином, Євангеліє відкриває для нас істинний сенс слова «скромність», і саме цей сенс має увійти у словник сенсара. Скромність – це звичка постійно оновлюватися, позбуватися зайвого і здобувати необхідне. Людина, що опанувала чесноту скромності, завжди здорова, у неї впорядковане житло і гармонійні стосунки з оточенням. Вона забезпечена всім необхідним для свого розвитку, вона прагне вдосконалення, вона перебуває у просторі волі, але шукає Царства Божого. Скромна людина має зручний, якісний, функціональний, надійний, красивий одяг, натомість позбувається зайвого мотлоху. Те ж саме стосується техніки та інших побутових речей. Скромна людина вживає корисну, переважно живу рослинну їжу та відмовляється від надмірностей. Скромна людина застосовує просту, чисту, лаконічну мову, уникаючи багатослів'я і пустопорожніх розмов. Звісно, зі скромністю несумісна низька лексика та лихослів'я. Скромна людина накопичує корисні книжки і позбувається тих, які вже не актуальні або застарілі. Скромна людина багато рухається, розвиває необхідні м'язи та позбувається зайвого жиру. Скромна людина наповнює свою психіку всім корисним і очищує її від сміття та інформаційного шуму. Скромна людина не розтринькує гроші, натомість створює необхідні резерви та має розумний запас. Скромна людина уникає токсичних соціальних зв'язків, натомість шукає світлих людей. Скромна людина здобуває актуальні знання і позбувається неактуальних. Скромна людина не чіпляється за минуле, вона цілком спрямована в майбутнє.
Як бачимо, палінгенезія починається з чесноти скромності. Це магічна кнопка вмикання процесу палінгенезії. Тому скромність – це ще одне базове слово, яке записуємо у словник Сенсар. Висновки. Добре знання, євангеліє – це інструкція з переходу від смертної людини до безсмертної надлюдини. Розвиток людини може відбуватися або шляхом реінкарнації, горизонтальний прогрес, або шляхом вічного життя, вертикальний прогрес. Реінкарнація відбувається у людських просторах подій, просторі страждань, просторі боротьби, просторі пригод та просторі волі. Вічне життя відбувається у вищому, надлюдському просторі подій. Добре знання позначає цей простір терміном «Царство Боже». Для переходу до простору Царства Божого і перетворення на ельфа необхідно здійснити палінгенезію, тобто знову народження. Палінгенезія – це радикальне оновлення людини, співмірне з перетворенням гусені на метелика. Головним чинником переходу до Царства Божого і перетворення на ельфа є піднесення свідомості. Добре знання описує 7 кроків переходу від свідомості арія до свідомості ельфа. Першим кроком піднесення свідомості до діапазону Царства Божого є вироблення чесноти скромності. Скромність – це звичка постійно оновлюватися, позбуватися всього зайвого і бути відкритим до всього необхідного. Все зайве є шкідливим, а все необхідне є корисним. Скромність робить людину легкою, динамічною, актуальною та спрямованою в майбутнє. Радіймо, ельфи!
Щастя шукаємо вічності, вірності і в глибині. Ти зупинись, озирнись, зрозумій, я тут щасливий, і ти. Лебеді, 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 лебеді летять парами, а ми з тобою дихаєм травами, вічно зеленими травами, вічно зеленими травами, вічно зеленими травами.